Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як співпрацювати з зовнішніми файлами. Умовно, у нас є файл script.r, який я створив в RStudio. Ми хочемо, щоб у наш код ділився на частини, щоб не все було в одному файлі. Для цього ми можемо створити файл, записавши туди якусь частину. Наприклад, print hello world. Щоб запустити код в іншому файлі, на початку треба само собою зберегти, бо воно нічого не вийде, якщо ми не збережемо наш файл. І далі ми повинні використати, скажімо так, функцію source, в якій ми повинні записати шлях нашого розташованого файла, який повинен запустити. Ми можемо відразу отримати звідси. Ми хочемо copy folder path to clipboard. І ми відкриваємо лапки і записуємо туди наш шлях. Далі додаємо слеш і далі сам файл, який ми хочемо впихнути. Наприклад, script.r. І запустивши наш код, то ми отримаємо той рядок, який ми записали в script.r. Також, щоб не було такого моменту щодо запуску всього файлу, якщо ми, наприклад, напишемо безліч тут принтів, то всі вони запустяться. І для цього, щоб наш файл не запустився в одному рядку усі дані, які ми хочемо використати, для цього ми будемо робити функції. Наприклад, fn1, далі вкажемо, що це є функція. Відкриваємо дужечки, нічого не будемо писати, ніяких значень аргументу. І, наприклад, просто виведемо на екран print hello from fn1. І створимо функцію 2, яка є також функцією. І виведемо на екран print hello from fn2. Збережемо знову наш файл і перемістимося в main.r. Якщо запустити ще раз наш код, то ми нічого не отримаємо.
Але у нас тепер буде додана можливість використовувати зовнішні функції. Звертаємося до нашої функції myfn, і у нас є підсказка, що це крапочка global env, тобто зовнішнє середовище, global environment. Ми використовуємо myfn і далі, наприклад, my нижнє підкреслення fn1. І тепер запускаємо наш код. І ми отримаємо fn1, fn2. Так, у нас. І так, у нас не очистився кеш це раз, і я неправильно написав. Ми використовуємо fn1 і fn2. Без my я не очистив об'єкти всіх даних, бо вони зберігаються в пам'яті. І тепер в нашому коді є така можливість використовувати функції з зовнішнього файлу розташування. Тобто hello from fn1, hello from fn2. І, в принципі, це все, що можна було сказати про зовнішній імпорт. І це є дуже доречним, коли ми хочемо поділити на частини наш код, щоб не було все в одному файлі. Тож, в принципі, я думаю, на цьому все. Тож, до зустрічі.